На Донеччині ще троє загиблих і четверо поранених цивільних внаслідок ворожих обстрілів. Протягом минулої доби окупаційні війська двадцять один раз атакували цивільне населення. Ворог застосовував авіацію, О Т Р К «Іскандер», Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Торнадо-С», «Смерч», «Град» та артилерію. Армія Р Ф накрила вогнем шістнадцять населених пунктів: Авдіївка, Красногорівка, Миколаївка, Часів Яр, Торецьк, Ес Ем Те Очеретине, Зарічне, Велика Новосілка, Курахівка, села Богоявленка, Максимівка, Миколаївка, Райське, Семенівка, Времівка, Іллінівка. Пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, дванадцять житлових будинків, магазин, господарську споруду, завод та ЛЕП. Ракету «Іскандер» окупанти спрямували на Ес Ем Те Зарічне, вбили двох мирних мешканців, зруйнували приватний будинок. Місто Миколаївка росіяни обстріляли з Ер Ес Зе Ве «Торнадо-С». Пошкоджено дві оселі та ЛЕП. З артилерії ворог гатив по Миколаївці Константинівської громади. Поранили трьох людей. Руйнувань зазнали приватний будинок, магазин та господарча споруда. Внаслідок ворожих атак маємо вбиту цивільну особу у Часовому Ярі та поранену в Курахівці. За допомогою поліції евакуйовано ще сімдесят сім людей. З початку обов'язкової евакуації вісімдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят осіб. Серед них десять тисяч шістсот тринадцять – це діти та три тисячі сімсот дві – це люди з інвалідністю.